Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно в усіх кінотеатрах України відбулася прем'єра українського фільму під назвою «Збори О С Б Б». Спішу повідомити, що уже в цю суботу, першого лютого, на телеканалі ай сі ті ві два о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться показ даного фільму і по телебаченню, тому раджу не пропустити прем'єру. Незмінно дякую всім, хто підписався на канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. Варто зазначити, що фільм «Збори О С Б Б» – це смішна і легка комедія про наболіле. Це історія про сусідські сварки, блекаути та просто про людські стосунки. У даному фільмі зіграли такі українські актори, як Ольга Сумська, Антоніна Хижняк, Ніна Набока, Віктор Жданов та інші. За сюжетом фільму жителі багатоповерхівки збираються на збори О С Б Б, щоб вирішити, чи купувати генератор перед можливим блекаутом на зиму. Однак проблема полягає в тому, що одного генератора недостатньо, аби забезпечити світлом усі квартири одночасно. Тому питання, хто саме залишиться без електроенергії, стає справжньою проблемою та створює конфлікти між сусідами. Кожен з них намагається отримати свою частку і не хоче поступатися. Але врешті-решт питання зі світлом відходить на другий план, оскільки в ході конфліктів викриваються глибші особисті переживання і непорозуміння між людьми, які роками живуть в одному й тому ж будинку. Тому, друзі, раджу подивитися дану сатиричну комедію і, можливо, хтось з вас пізнає і свій будинок. Адже, як не крути, погодьтеся, інколи нам складно брати на себе відповідальність, адже значно легше знайти когось, хто зробить щось за нас. А знайти спільний знаменник, коли навколо абсолютно різні люди, це ще те випробовування. Якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!